Бальні туфлі королеви. Королеви теж люди. Королева була вкрай невдоволена. Його величність вчора зволили намонятися, як чіп, не дочекавшись кінця робочого дня. Мало того, що згрішив сам, змусив згрішити й свого особистого секретаря. Амбітна секретарська матуся з пелюшок готувала дитину до державної служби, але хто ж знав, що попадеться такий веселий король? Попередній секретар не витримав холеричного темпераменту його величності і змінив престижну, але нервову роботу в палаці на менш престижну, але спокійну посаду начальника поштового відділення. Наступник же не міг опиратися ні королю, ні матусі. Опинившись між двох вогнів, він накидав хмизу в обидва, підкорився сюзерену з перспективою відгребти копняків вдома. Удвох вони окупували кутову вежу і звідти з непристойно гучним сміхом жбурляли в туристів камінці й вигукували «Це вам на сувеніри!». Туристи були вкрай невдоволені, враховуючи, що при вході на об'єкт їм не видали не те що лицарських шоломів, а й бодай завалященських будівельних касок. Скандал не вдалося придушити, тому вже за вранішнім чаєм із пелюшками, тонкий шар тіста і товстий шар кисло-солодкого сиру, королева побачила в газетах розгромні заголовки, набрані жирнючим шрифтом, а під ними ганебні фотографії, де його величність виглядав як весела невихована макака, а п'яненький в зюзю секретар як її дитинча. Ну що ж, королева прийняла рішення. Якщо після стількох останніх китайських попереджень король продовжує чинити неподобства, вона теж може дозволити собі дещо. Королева розправила плечі, встала з-за столу і, карбуючи крок, залишила столову залу. В коридорах їй постійно перебігали дорогу покоївки, посильні, лакеї і навіть один заблукалий турист. Всі вони, вгледівши королеву, виструнчувалися, підтягали сідниці і схилялися у вітанні. Сьогодні правителька знайшла в собі сили тільки кивати головою у відповідь. Від сорому за його величність слова затвердівали на шляху від мізків до голосових зв'язок. Королева відкрила двері своєї спальні, проминула розкішне півторамісне ліжко і пройшла до гардеробної. Там на білих манекенах висіли кілька бальних суконь у синіх відтінках, улюблений колір її величності, а під ним стояли взуттєві коробки з фірмовими вензелями на кришках. Королева, не роздумуючи, відкрила одну з них. Всередині, загорнуті в напівпрозорий папір, лежали бальні туфлі синього атласу від модного дому «Шармель». Те-подібні ремінці були прикрашені блискучими діамантовими пряжками.
Ці туфлі купила на свій перший бал ще прабабка королеви. Вони не натирали ногу, були міцні, зручні, а головне, в них можна було танцювати будь-який класичний танець, навіть не маючи жодного уявлення, як він виконується. Туфлі танцювали за всіх, хто їх взує. Королівська прабабуся танці не любила, навчатися не хотіла, тому чарівні туфлі від мадемуазель Шармель стали чудовим виходом для всіх жінок по материнській лінії та дбайливо передавалися від покоління до покоління. Спеціальним указом їх категорично заборонялося виносити за межі королівського замку, продавати або дарувати жінкам-неспадкоємицям, і тим самим вони були прирівняні до державних скарбів. Королева теж не любила танці, але вінтажне взуття від мадмуазель Шармель і їй дуже, дуже подобалося. І їй треба було якось розвіяти кепський настрій. Королева вона, зрештою, чи ні? Тому вона перевдяглася у діловий костюм кольору дощового ранку, рішуче взула фамільні туфлі, прихопила портфель та пішла на роботу. За ворітьми королева спробувала спіймати чорну карету з білими шашечками, але коні проносили її повз, обдаючи правительку запахом поту й бризками іскор з-під коліс. Ніхто з пасажирів не висловив бажання підвести правительку, певно, не впізнаючи її без корони. Що поробиш? Демократія. Королева зітхнула і пішла пішки. Благо, до благодійного фонду, який вона очолювала, було всього з десяток кварталів. Перша неприємність чатувала на неї вже за рогом, біля музичного магазину. У вікні стояли колонки, і звідти на всю вулицю ритмічно гупав бадьорий реп. На тротуарі було розстелено щось схоже на шмат лінолеуму, на якому хизувалися своїми вміннями хіп-хопери. Королева, яка до того йшла чітким легким кроком, як і личить леді, раптом запнулася, підстрибнула на місці, і ноги мимовільно понесли її на імпровізований танцмайданчик. Вона так стрімко вискочила на нього, що хлопець із дредами ледь устиг відкотитися вбік. Королева з широко розкритими від нестями очима стала в позу, дочекалася вступу і, не випускаючи з рук портфеля, заходилася ритмічно рухатися під музику. Вона вигиналася й схилялася до землі, підсмикувала вузьку спідницю і стрімко присідала, тіпала сідницями і сексуально скидала головою. Ноги в танцювальних туфлях спритно виводили незнайомі па. Шпильки вилітали з зачіски, волосся мотилялося, прикриваючи почервонілі щоки та зшаленілі очі правительки. Натовп ріс, щохвилини підходили нові й нові глядачі, принаджені схвальними відгуками хіп-хоперів. «Гей, бро», – сказав один іншому, – «то не наша королева запалює?» «Чувак, не крейзонувся», – сказав другий, – «хіба вона в темі? Ця лялечка просто схожа на неї. Йоу, крихітко, наддай жару!» Королева наддавала. Портфель, в який вона вчепилася, мов у рятівний круг, літав навколо неї в небезпечній близькості від глядацьких носів. Нарешті, неймовірним зусиллям волі, з вигуком «Мені ж на роботу!» королева зіскочила з танцмайданчика і побігла геть. Ноги неохоче підкорилися. Що за...
По простонародному, подумала королева, бо в дипломатичній мові, якою вона звикла спілкуватися, потрібних виразів, як відомо, немає. Вона звернула за ріг і, обсмикуючись спідницю, розпашіла і вкрай засоромлена, поспішила якнайдалі звідси. Позаду лунали аплодисменти й вигуки «Браво!». «Що це на мене найшло?» – роздумувала королева, сяк так прибираючи розкуйовджене волосся з обличчя. «Сьогодні місячна повня або парад планет, про який я нічого не знаю. А може, мене зурочили, чи...» Тут вона глянула на свої туфельки від мадмуазель Шармель, ті виглядали цілком безневинно, сиділи на нозі ідеально і бадьоро цокали по тротуару. Хіба мої туфлі можуть танцювати хіп-хоп? Адже їм вже більше сімдесяти років, думала королева, перебігаючи дорогу. Я була впевнена, що вони танцюють тільки бальні танці і латину. В цей момент вона проходила повз великі французькі вікна на першому поверсі старовинного будинку. Одне вікно було напівпрочинене і зсередини до королеви долетіло. Перша позиція деміпілє, нижче, не відривайте п'яти від підлоги. Королева знову запнулася на місці й стала рівно, наче держак від лопати проковтнула. Схоже, після хіп-хоп хілс туфлі вирішили спробувати на смак балет. Ступні в атласних туфельках боляче вивернулися, коліна повільно зігнулися, підбор шкрябнув литку. Батмент фондю, напружившись як слід, королева виконала якусь балетну закарлюку. Портфель по-дурному бовтався в руці. Па-де-пюре і пірует. Пручаючись з усіх сил, королева крутнулася в карколомному піруеті, зробила кілька гран-жете поспіль, прорвавши при цьому спідницю і капронові колготи, і поспіхом залишила сцену. Довелося обачніше вибирати шлях, щоб не спокушати чарівні туфлі. Їй майже вдалося дістатися офісу без підступних демаршів із їхнього боку. Тільки біля самих дверей вона наштовхнулася на яскравий натовп циганок. Вони співали й танцювали, акомпонуючи собі на бубнах та гітарі. Королева в паніці прикрилася портфелем, наче це могло зупинити її норовливе взуття. Одна з циганок причепилася до правительки. «Ей, красуне, куди поспішаєш? Все бачу, все знаю. Позолоти ручку, моя хороша, все про тебе скажу». Під знеможливий гуркіт бубнів та перебір струн королева мимоволі затрясла плечима, грудьми й, долаючи опір туфель, втекла за скляні двері офісного центру. Там вона перевела подих, сяк-так привела до ладу одяг і піднялася ліфтом на тридцять другий поверх. Тут вже точно не буде ніякої музики. Вона залишила портфель у кабінеті і пішла до конференц-зали, де передбачалося обговорення майбутнього дипломатичного заходу. У вузькому малолюдному коридорі назустріч їй легкою ходою від стегна дефілювала дійсна фаворитка його величності. В її обов'язки входило відповідати за зв'язки з громадськістю, та натомість вона була таким собі сарафанним радіо, обслуговуючи в першу чергу інтереси його величності, передача пліток і плетіння інтриг. За цю сумнівну роботу вона отримувала неабияку платню.
Порівнявшись із королевою, фаворитка ледь повернула до неї обличчя і впівголоса сказала: «Мавпа». Що? Можливо, обуритеся ви. Нечувано! Порушення субординації та етикету. Років двісті тому фаворитку б стратили двічі, а то й тричі. Зараз її можна було б хіба значно понизити в посаді, скажімо, до прибиральниці, і не видавати гумових рукавичок. Але королева не давала прецедентам розголосу. По-перше, це було тільки їхнє зведення рахунків і нічиє більше. А по-друге, не хотілося давати королю приводу для жартів та кпинів щодо жіночого суперництва. Просто колись фаворитка разом з малою королевою, тоді ще принцесою, відбувала всі покарання в кутку за дитячі пустощі, потім стала її найкращою подругою в підлітковому віці і додружилася до першої фрейліни її величності. Коли королю захотілося якось освіжити своє одноманітне королівське, а заразом і супружнє життя, він звернув своє всевидюще око на фрейліну королеви і зробив їй недвозначну пропозицію. Ощасливлена високою увагою, перша фрейліна швидко порівняла в умі можливості й прибутки, які надає нова посада, і без усіляких сумнівів змінила пухнасту шкурку першої фрейліни на шорстку луску фаворитки. Тільки по старій пам'яті королева спускала колишній подрузі її недоумкуваті вибрики. Надто довго та залишалася в тіні своєї вінценосної подруги. Виділитися їй, виявляється, ох, як хотілося, а не було чим. Мавпа! Королева зробила вигляд, що не почула. Проте туфлі, вочевидь, сприйняли це як команду до мім-вистави. Королева відчула, як лопатки пішли назад, а голову низько опустило вперед. Вона зігнулася вдвоє і сперлася кісточками пальців у підлогу. З горла вирвався виск і немолоде хихотіння. Королева спаленіла від непристойності свого положення і чимдуж поскакала до конференц-зали. Там вона на очах своїх ошелешених співпрацівників змусила себе розігнутися і скинула взуття. Отако краще. «Пардон, мі», – сказала вона і сіла на своє місце. Через тиждень делегація, очолювана королевою, прибула в одну далеку південну країну, щоб взяти участь у конференції, присвяченій захисту прав тварин. Тамтешні тварини у своїй більшості були такі небезпечні, що їхнім правам в принципі нічого не загрожувало. Але ж підтримування міжнародних зв'язків і таке інше. Після того, як обидва представництва країн підписали договір про подальшу співпрацю, у холі готелю відбулася вечірка з коктейлями. Королева випила трохи шампанської, потанцювала з кількома дипломатами, її чарівні туфлі від мадмуазель Шармель поводилися бездоганно. Скоро королева натякнула черговому кавалеру на втому і відбула, дозволивши своїм підлеглим веселитися далі. У номері вона зняла дорогоцінні туфлі й сіла чекати під дверима. Про любов своєї колишньої подруги до цих туфляк вона знала давно.
Знала, що фаворитка його величності тихо заздрить їй, адже у неї в роду не було пращурки, яка б могла дозволити собі купувати чарівне взуття. Прабабка фаворитки була третьою фрейліною прабабки королеви, тож мати в своєму розпорядженні такі туфлі не могла по статусу. Скоро почувся п'яненький, схожий на кумкання сміх в кінці коридору, потім нетверді кроки кількох людей. Королева визирнула в шпарину. Фаворитка його величності майже висіла на двох гарних рослих пажах і весело сміялася. Всі троє виписували ногами кренделі і час від часу підпирали стіни, аби не впасти. Так я й думала. Королева спритно виставила туфлі в коридор, неначе б для того, щоб обслуга готелю привела їх у порядок, і зачинила двері. За хвилину п'яне вуркотіння стихло, натомість задріботіли нервові кроки, що швидко віддалялися. Гухнуло, ніби хтось упав. Почувся тихий сміх, хлопнули двері через два номери навпроти, і все стихло. Королева визирнула. За порогом було порожньо. Вона ядуче всміхнулася і відправилася в душ. Про зникнення туфель королева нікому не сказала. Першого ж робочого дня вона вдягла звичайні ділові туфлі на низьких підборах і без пригод прийшла в офіс. На тридцять другому поверсі у вузенькому коридорчику сьогодні було велелюдно. З усіх боків йшов обмін враженнями щодо футбольного матчу в минулу п'ятницю. Назустріч правительці легкою ходою від стегна дефілювала її суперниця. На ногах у неї викрашалися сині туфельки від мадмуазель Шармель. Діамантові пряжки виклично мерехтіли у світлі ламп. Дехто впізнав їх і запитально підіймав брови, не вірячи своїм очам. Фаворитка зверхньо дивилася на всіх, мовляв, що ви можете сказати, якщо навіть королева тюхтійка мовчить. Порівнявшись зі своєю вінценосною суперницею, фаворитка відкрила бува рота, щоб знов бовкнути якусь дурницю, але королева її випередила. «Жаба!» – скомандувала вона, не повертаючи голови, і з задоволенням почула, як фаворитка гепнулася животом на підлогу, розкарячилася і зашкребла підборами килим. «Куе!» – закумкала вона, здивовано й незграбно застрибала по коридору. «Куе!» Люди пооберталися на недоречний в цих стінах звук і вражено завмерли. Гул голосів замовк, настала гнітюча тиша, густа, як смола. «Куе!» Королева, не зупиняючись, дістала телефон і набрала номер. «Добрий день, я б хотіла записатися на танці». А чарівні туфлі їй наступного дня підкинули у кабінет.